Сказ – хвороба, що вражає нервову систему людини та за відсутності лікування призводить до смерті в муках. Випадок поширення небезпечної інфекції зафіксували у селі Мала Мартинка.
Скажена лисиця зайшла у подвір'я і по, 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 покусала спочатку собачку, тоді як людина намагалася її відігнати ту тварину, і відповідно це як його нанесла покус вже і людині. Коли е, тварина вже заражена вірусом сказу, то у неї, е, в неї е, пропадає боязнь людини. Тобто вона заходить в село, кусає е, свійських тварин, вона не боїться людей.
Єдиний спосіб запобігти поширенню інфекції – вакцинація. Тож, якщо дикі тварини на відповідальності уповноважених структур, то свійські – перш за все на совісті власника. Спеціалісти наголошують, щеплення потрібно робити щороку.
Я вважаю, вакцинація допоможе.
Я вважаю, потрібно збирати всіх із, із Сваляви собак, яких на вулиці лежать, їх потрібно провакцинувати і або тримати в притулку, або випустити на вулицю, вже вакциновані.
Я не знаю, чого у нас немає притулку в Сваляві, але дуже потрібно, бо дуже багато бродячих собак ходять по Сваляві. Ну, вакцинація – це теж обов'язково.
Один з варіантів, як захиститися від сказу.
Я думаю, якщо буде менше бездомних тварин, то й сказу буде менше. Вакцинація, я думаю, що допоможе.
Велика кількість безхатніх тварин, як запевняють спеціалісти, дійсно ускладнює ситуацію. У Свалявській міській раді дізнатися про заходи, які вживають для попередження поширення інфекції та інформування місцевих, нам дізнатися не вдалося.
Ні, я, я уникаю зараз коментарів, зараз зайнята, я зайнята, ну, я уникаю коментарів. По даному питанню не хочу коментувати нічого. Я маю право.
Поки невідомо, до яких саме заходів вдається місцева влада та чи робить щось взагалі, місцеві можуть хіба покладатися на себе та власну обізнаність ознак захворювання.
Основними ознаками сказу, характерними для даної хвороби, нехарактерна поведінка, далі вже проявляється агресія, тварина може покусати власника, хитка хода, не параліч, параліч глотки, тобто тварина не може проковтнути саму слину, може споживати нехарактерні для неї предмети, тобто поїдати навіть землю, каміння. Далі проявляється хитка хода і, і, і може не, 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 в незначній мірі підвищуватися температура тіла.
Основні переносники сказу – це руді лисиці. Цих тварин чимало розвелося у наших лісах у зв'язку із забороною полювання під час воєнного стану.
Одному гектару повинно відповідати одна, одна лисиця, а зараз у нас ця кількість перевищена близько десяти разів. Ми ем, спільно на робочій нараді в Свалявській О Т Г піднімали це питання, також із нашими місцевими мисливцями.
Вони піднімали це питання нас, до нас, написали нам листа. Ми будемо звертатися відповідно теж до адміністрації і до нашого вищого керівництва, щоб це питання, щоб створити такі робочі комісії по відстрілу даної лисиці.
Тільки за два місяці цього року вже виявили три випадки сказу. Тож, аби убезпечити себе та домашніх улюбленців, громадяни можуть абсолютно безкоштовно пройти вакцинацію у будь-якому пункті ветеринарної медицини області.